Це от каркас, ми його покрасили. Далі обтягуємо нержавіючкою, робимо внутрішні кріплення для фільтрації. Ес ве че фільтрація ставиться, ставиться педалька там на нижнє кріплення. Потім ставимо миєчку, поїлочку, педальку. Якщо потреба, робимо і сенсорний датчик. Коли людина підійшла, і вже водичка побігла.
Робили на підприємстві, його розбили повністю ще на початку війни. Тоді так обходились, кой-де як. Зараз, слава Богу, є робота, працюємо.
Ми всю життя виробляли апарати газованої води, зараз виробляємо по розливу води. Вони теж з нержавійки робляться. Ми рухаємось далі, ми будемо розвиватись, щоб люди могли доочищувати питну воду і споживати.